Коли були виділені десятки мільйонів гривень, хто курував це питання в обласній адміністрації, чий тендер був, хто без, вірніше, без тендеру виграв, скажімо так, право робити ремонт в перинатальному центрі. Ну, це не називати речі своїми іменами. Ну, фірма, яка, скажімо так, має відношення до депутата від партії регіонів в міській раді. Так? Лукіна? Так. Завалили роботу, вкрали купу грошей. І зараз ми будемо писати на Генеральну прокуратуру. Чому добродій Олійник, який мав би курувати, вірніше, слідкувати за дотриманням, власне, і законодавства по тендерних тих закупівлях, і мав би слідкувати взагалі за введенням тих ремонтних робіт. А він там або усунувся, або його попросили, або, напевно, якусь, можливо, я не знаю, не виключаю, винагороду отримав. Тобто зараз ми все будемо, власне, оце ось депутатство, воно це є у нас як інструмент для того, щоб наводити порядок, і в тому числі в області. У нас кажуть, грошей немає. Да є у нас купа грошей. Тільки частину розкрадають, частину десь ховають для власних своїх потреб. Ми зараз це будемо все на гора піднімати. І оті от оборудки їхні викривати.
Дякую, ще запитання.